Їй 2. Вона так любить маму, і цілий світ знайде в її очах. Бо мама заплітає колосками, цілує ранки і розвіє страх. Їй 6. Не плач, моя мамусю, я вже доросла, йду у перший клас. Портфелик, зошити і швидко повернуся. Все швидше й швидше рухається час. Їй 14. Світ насправді інший. І мама знає, знає не про все. Цілунки перші, друзі, зради, вірші. А час летить, а час уже несе. Їй майже 20. Не змінилась, наче освіта, мрії, менше й менше спить. Весілля, фото, мама знову плаче. І все в її житті завбільшки змить. Вже 23. Комусь телефонує. У мене народився, мамо, син. Я плачу й плачу. Скільки сліз тих, чуєш? Він цілий світ, не цілий світ один. Сьогодні 30. Втомлена й красива, у неї діти, все кудись летить. Цілує ранки, не повіриш, диво. Це заживає, мамо, майже не болить. Їй 50. Вона сьогодні в мами. Бо не побачити її найбільший страх. Бо тільки мама вміє колосками, і цілий світ лише в її очах.